Простріл. Захарченко встигає зупинити перспективну передачу до карного майданчика. Боротьба. Куліков виборює м'яч і відразу Куліков відправляє м'яч до сітки воріт. Який гол зараз забиває Володимир Куліков. Помітив, що голкіпер команди Інферно вийшов далеко і скорочує до мінімального відставання команда Покров Божий. Передача на Митника. Митник, скидка на Кондратенка. Кондратенко прокидає на Унанова. Унанов пробиває і забиває Денис Унанов. Самісінький кут воріт. Захисник прикрив кут воріт голкіперу. І Денис Унанов відзначається в поєдинку Енерго. Стіна. Пропускає. Годунов і Глоба зрівнює рахунок. Прогавили зараз капітана команди Козаки. Ну і що ж? Капітан команди Козаки не втратив нагоду і зрівнює рахунок. Навіс і забиває. Космина прогавили на дальній стійці. Навіс від Сірого. І Космина збільшує перевагу команди Б1. 3-1. Штрафний удар на користь команди Антихайп. Пробиває і чудово зараз забиває Василій Валерій. Відразу там два гравці перекривали. Рахунок відкритий. Ну що ж, за рахунок стандарту команда Антихайп забиває. І Валерій Васильєв, капітан команди Антихайп, відкриває рахунок в цьому поєдинку.